Всім привіт! Сьогодні будемо готувати вареники з капустою. Але це тісто підходить геть для любої начинки. І так почнемо. Для цього беремо два стакана води п'ятсот мілілітрів, додаємо чайну ложку солі, ставимо на плиту. Коли почне кипіти, додаємо два стакана борошна. Все ретельно перемішуємо, щоб повністю з'єдналося борошно з кип'ячою водою. Все, огонь виключаємо і даємо охолонути, накривши кришкою або плівкою. Коли охолоне, додаємо два яйця. Ретельно розмішуємо руками. На стол ще ложимо два стакана борошна, додаємо охолоджене наше тісто і все змішуємо. Ділимо на порції, качаємо ковбаски і ріжемо на шматочки. Всього в мене вийшло сорок два шматочка. Посипаємо мукою зверху і на стол. Кожен кусочок розкачуємо. І додаємо нашу начинку, десь по столовій ложці. Щіплюємо края. Я роблю це хвильками. Зараз покажу ближче. Ось таким чином вони у мене фігурні виходять. Воду ставимо на плиту, пів чайної ложки солі. Коли вода починає кипіти, тоді тільки додаємо наші вареники. Як ви бачите, вони падають на дно каструлі. Розмішали їх, щоб вони не злиплися і не пристали до дна каструлі. І чекаємо, поки вони закиплять. Коли закипіла вода, бачимо, що вареники сплили доверху. І коли вони вже зверху, ми відраховуємо рівно чотири хвилини і виймаємо. От і все. Виходить сорок два в нас смачних вареників. Дякую, підписуйтесь. Смачного!